Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять третє травня. І ось так виглядає наша соя. Рядочки малюються. На виході вже перший трійчатий. Багато бур'янцю. Сьогодні будемо прибирати. Чекаємо трактор. Будемо давати два літри Геліоса Екстра, кілограма чотири-п'ять карбаміда і інсектицид. Виглядає непогано. Пережила приморозки. Я думаю, буде діло. Лоскопнемо, подивимося корінець. Є он бульбочка. Обробляли різоактив. Дивіться, скільки бульбочок. Думаю, діло буде. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступні відео.